Як він ішов туди, люди тиснулись до нього, аж тут якась жінка, що була ще доторкнулась краю мене. А хтось доторкнув, спасла тебе. Твоя дочка померла, не турбуй більше собою всередину, крім Петра, і сміялися з нього, вернувся до неї. Їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми чуємо цей євангельський уривок Євангелія від Луки, який описує два великих чуда. Хотів би більше уваги присвятити саме воскресінню доньки Яїра, але також та жінка, яка зцілилася, вартує про неї дещо таке сказати. Напевно, ви звернули увагу, що вона не здужала, як каже евангелист Лука, 12 років. І так само 12 років і мала та дівчинка. Отже, між цими подіями, зціленнями є дуже важлива закономірність. Ми розуміємо, що недуга цієї жінки означала, що вона не тільки мала погане самопочуття, але вона не могла стати матір'ю. Та, яка була покликана дарувати життя, через свою недугу була неспроможна до цього. І дівчинка, яка прожила 12 років, та, яка була покликана до життя, це життя втрачає. І обидві вони зустрічають джерело життя. Одна зціляється і може не тільки сама жити, але й бути тією, яка є співучасницею дарування нового життя, і живе та інша, яку вже всі знали, що померла. Це для нас надзвичайно важливо, що ми дійсно в особі Ісуса Христа бачили правдиве джерело життя, бо Він і є цим життям. Можливо, ви звернули увагу, коли про Богородицю співають, то часто говорять, що ти є матір'ю життя. Їй говорять про це життя мають на увазі не просто, що це є жива людина, а про те, що Ісус Христос є уособленням того, завдяки якому усе живе, той, який є джерелом життя. А тому Богородиця є матір'ю життя.
Подивімося на цього чоловіка, на Яїра, який приходить до Ісуса Христа. Напевно, що розуміємо собі, що, знаючи про недугу своєї доньки, його прихід до Ісуса Христа супроводжувався глибокими пережиттями. Він є начальником синагоги. Ми самі добре розуміємо, які були стосунки в тих, хто слухав Ісуса Христа, зокрема законовчителів, фарисеїв. Вони, дивлячись на те, що чули про чуда і були свідком великих чуд, мали багато чого в собі такого, що не дозволяло їм прийняти Христа. Не могли вони погодитись з тим, що це і є той Месія, на якого вони мали чекати. А тому рішення Яїра піти до Ісуса Христа, правдоподібно, не було дуже простим рішенням. Саме рішення шукати зцілення в Ісуса уже вимагає великої віри. Але для нього піти до Ісуса Христа означає наймовірніше піти проти тих, хто біля нього стоїть, тих, хто разом з ним служить цій синагозі, тих, які виконують ті релігійні обов'язки для юдеїв. Тому що вони свідомо відкидають Ісуса Христа, а Він шукає в нього для себе порятунку. Напевно, ви знаєте, що подія зцілення доньки цього чоловіка, воскресіння цієї доньки, відбувається одразу після подій, які ми чули попередньо, а саме, як Ісус Христос виганяв бісів, яких називають легіон. І це відбувається в другому краю, по іншій стороні озера, і Ісус Христос повертається. Тобто цей чоловік, Яїр, маючи цю трудність, не міг розраховувати на зцілення, бо Ісуса Христа просто тоді не було. Він його виглядав, він на нього чекав. І ось таки дочекався. Можемо розуміти, це внутрішній очікує, можливо, навіть міг спокійно спати. Можливо, навіть виглядав, як припливе, чекав на нього, бо мав потребу і очікував, що донька, яка ще тільки не здужає, саме завдяки Ісусу Христу зцілиться. Чому? Бо вже не мав надії на людей, на лікарів, надія тільки була на Ісуса Христа. Тому цей шлях, який пройшов Яїр, відколи Ісус Христос погодився з ним піти, був шляхом, сповненим тривоги, невпевненості і цілковитої відданості Ісусові Христові. Уявіть собі, як би він мав сприйняти те, що ця жінка, яка стрілася їм на дорозі, їх затримала. Він поспішає з порятунком для своєї дитини, а тут їх затримує ця жінка. І мало того, що затримує, Ісус Христос зупиняється, Розшукує ту жінку, з'ясовує, що сталося, чому вона зцілилася. Іде час. Тут помирає донька. Як почувається Яїр? Правдоподібно, що він не надто й переймається цією жінкою. Можливо, навіть це зцілення цієї жінки для нього могло стати підбадьоренням, а могло стати ще таким внутрішнім сум'яттям. Вона затримує того, хто може бути для нього останнім порятунком. І мало того, що Христос зупиняється, Він ще й з нею провадить розмову. І ми чуємо, що Він і далі розмовляє, далі щось пояснює, щось звіщає, аж поки не приходять слуги від Яїра, друзі, які повідомляють йому, що донька померла. Тільки уявіть собі, як він мав би сприйняти цю новину. Отже, поспішає з порятунком, має глибоке переконання, що це дійсно той, хто може порятувати, і не встигають, бо затримують. Він може відчувати, можливо, навіть поруч з внутрішнім прагненням того зцілення для своєї доньки, може відчувати абсолютне незадоволення Ісусом Христом, можливо, абсолютний відчай. Знаєте, ми коли говоримо про наших дітей, то дуже часто маємо багато дуже позитивних моментів. Настільки позитивних, що забуваємо часто густо, що може статися злого. Але згадаємо собі, будь ласка, ті моменти, якщо зможемо, дорогі батьки, коли наша дитина почувалася зле, коли вона страждала. Нехай тільки спіткнулася і впала. Як почуваємося? От дитина біжить, тільки вдарилася. Можливо, навіть немає слідів від того, що пошкодила собі, рана є, можливо, кров навіть не з'явилася. А ми як почуваємося? Серце стиснулося. А чи не забилося дитя? Чи його не болить, чи її? Що з нею, чи з ним? А можливо, я не бачу, а з нею щось сталося всередині. Можливо, є струск, а можливо, є перелом, якого я ще не бачу. Переймаюся. А що казати, коли дитина хворіє? Особливо, коли не може з'ясувати джерела тої хвороби, і не може тобі ніхто сказати, як цю хворобу вилікувати, або що відбувається з батьками, які стають свідками, як їхня дитина помирає. Чому ми так переймаємося нашими дітьми? Чи це нормально, що ми настільки дітьми перейняті? Насправді в цьому немає нічого не тільки дивного, це глибоко впечатане в нашу природу. Глибоко впечатане момент, коли Бог творить нас на свій образ і подобу, творить нас запрошеними до батьківства. Навіть якщо хтось не має фізичної спроможності народити дітей, це покликання все одно існує в турботі, служінні про інших. Це закладено в нас, коли Бог нас сотворив. Ми цього потребуємо і прагнемо. Не дивуємося, що Коли ми чуємо зневагу до запрошення стати батьками, чи хтось висміює інших батьків, що наважились мати дітей, чи, можливо, заохочує відмовитися народження дітей, природньо ми відчуваємо в собі внутрішнє напруження, тому що це протидія, це є тиск на нашу природу, це зневага до того, ким нас покликав Бог. Тому любити своїх дітей навіть більше, ніж себе, є природнє для батьків. Я не знаю, чи є хоч хтось з батьків, який би знав, що помираючи дитину може віддати за нього чи за неї своє життя, відмовився від цієї пропозиції. Напевно, що би сказав: я хочу поміняти своє життя на життя своєї дитини. І, напевно, кожен з цих батьків, чоловік чи жінка, тато чи мама, в яких дитина відходила, шкодували, що цього не могло статися, що вони не могли своє життя дати взамін. Тут можна згадати і про матерів, які народжували, знаючи, що ймовірно помруть. Серед них є в житті, кого ми знаємо як святі, як свята Йоанна, Берета Мола, але, повірте, це вона не єдина матір, яка вибрала життя дитини в обмін на власне. Але знову ж таки, так чинять і мами, коли народжують, але так чинять і тати, які для порятунку дитини інколи кидаються в вогонь, можливо, рятують у воді, можливо, навіть ціною власного життя, часто ціною власного життя. Чому так є? Бо це закладено Богом, і ми цим на нього є подібні. Тому Яїр почувається саме так. Його переповнюють різноманітні хвилювання, переймання. І напевно, що в цей момент є два протилежних стани. Обривається остання ниточка надії на Ісуса Христа, бо померла донька, і з'являється абсолютно нічим не пояснювальна довіра на те, що Христос, якщо Він є поруч, ще не все втрачено. Це важко пояснити. Бо ми є свідомі того, що зазвичай люди не воскрешають. Ми до цього звикли. Ми є свідками того, що люди, як помирають, то ми вже їх живими не бачимо. Але для Бога немає неможливих речей. А тому ця пропозиція Ісуса Христа піти таки додому, до Яїра і, запрошуючи батьків, запрошує їх стати свідками цього великого чуда Воскресіння. Це є запрошення не просто стати свідками того, що зробить Христос, але Він запрошує батьків стати тими, хто переживе подію щодо них самих. Вони переживуть те, що їхня дитина житиме тільки через те, що вони довірили її життя Ісусові Христові. Кажу це насправді і постійно в своїй голові перебираю ті фотографії, які ми бачили І продовжуємо бачити того, що сталося в Тернополі, коли через ворожий напад загинуло понад 30 людей, ще навіть не всі знайдені, серед них шестеро дітей. І, напевно, ви бачили тата, який ховає своїх двох дітей і разом з дружиною. Ще одна з тих дітей настільки маленька, що труна зовсім маленька. І він її колише, плаче над цією дитиною, перед тим виглядаючи, коли їх знайдуть. Це не може не хвилювати. Водночас, можливо, ви чули навіть вислів однієї матері, яка сказала, що даремно її рятують, якщо не порятували її дитину, не бачить сенсу свого життя. І такі почуття є справжні, вони справедливі, бо важко батькам бачити, їхня дитина гине. А тому це саме той момент, коли маємо всеціло перейнятися і довіритися Богові, знаючи, що якщо ми віддаємо своє життя, життя своїх дітей, то вони спасуться. Ісус Христос, коли каже Ірові йти з ним до його дому, не каже, що я її воскрешу. Він і каже, вона спасеться. І ми повинні десь дійсно розуміти, що справжнє добро для наших дітей – це не тоді, коли ми десь переконаємося, що її фізичному життю нічого не загрожує, а коли ми будемо впевнені в тому, що наша дитина любитиме Бога. Коли ми будемо впевнені в тому, що її не треба буде заставляти ходити до церкви, вона буде сама питатися нас, якщо би так трапилося, чому ми сьогодні не йдемо до Бога. Що її не потрібно буде заставляти причащатися, вона перша нас поведе. Радше, що ми ніколи не станемо для неї перешкодою у любові Бога. Тому стараємося, дорогі у Христі, бачачи перед собою ці дві події, Воскресіння доньки Іра і зцілення цієї жінки, бачити заохоту для всіх нас триматися Христа як найважливіше джерело нашого життя. Те, без чого все, що ми тільки маємо, чим ми володіємо, що ми робимо, просто не має сенсу. Триматися беззастережно. Не тільки тому, що в нього є зцілення для наших дітей, але в тому, що у нього є саме це життя, без якого що б ми не посідали, чим би ми не володіли, яку б славу ми не мали, є ніщо, бо спопеліє. А з Богом усе, чим ми володіємо, найголовніше ці наші стосунки, залишаються вічними. Тримаємося Бога як джерела нашого життя і довіряємо в Божі руки життя наших дітей, рідних і близьких, наших воїнів, усіх тих, за чиє життя ми сьогодні переживаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, всі мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отці наші, молимось Ти, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Ти, вислухай і помилуй.
Господи,